П'ять хвилин для душі. Читаємо збірочку публіцистики «Українці, прокидайтеся». Нас наче завойовують жлоби, такі вгодовані мордовороти, в очах ні розуму, ані турботи, ознака переломної доби. Хто і коли породу цю розвів? І звідки в них зневага і нахабство? Хто виховав це вузьколобе панство, яке, крім матюків, не знає слів? І що цікаво, нас вони не бачать, мов дві цивілізації живуть. Одні працюють, думають і плачуть, а другі п'ють, жирують і жують. Ні, їх не більшість, але на виду. Лякають їх бійниці оченята. Є небезпека, що їх розведуть, і за жлобами підуть жлобенята. Ми ж терпимо. Сам кожен по собі. Навіщо турбуватися зарані? Розплатою за наше невтручання прийдуть і будуть правити жлоби. Вірш давненько написав, але ви знаєте, він і зараз. Треба його почитувати. Того, хто зверху щодоби лиш лицеміри хвалять хором, лизати владу, як не сором, немає більшої ганьби. Як влада прикраша чоловіків. Було сопливе, миршаве дитятко, гидке, ледаче, лупцював і татко, і пацани давали стусанів. Учився так: то спише, то прибреше, а то сльозою вимолить трояк. А в люди вийшов, чеше гору, чеше, себе велике був його свояк. Пообтесався, різних слів навчився, а як мовчить, ну розум так і пре. Колись був комуністом з комуністів, заядлим демократом став тепер. Вгодований, маєток є, добробут, не розібрати тільки що в очах, державні думи про життя народу, чи то щоденного похмілля чад. По суті, він нітрохи не змінився, ні совісті, ні глузду, ні ідей, а я ж на владу мало не молився, як влада зовні змінює людей.
Еліта хоч би як грішила, але потрібні їй і ми. Їй мало влади над грошима, потрібна влада над людьми. Далі вірш написаний в 94-му році, 1994 році. Українці в Росії живуть, знають мову російську як рідну, служать чесною працею гідно, путь Росії – то їх власна путь. Росіян не збагнути ніяк. Стільки років живуть з нами поруч, але мови не вчать принципово. Росіяни, брати, як же так? Чом поваги до брата нема? Чи вважаєте нас другим сортом? Якщо так, то зневага ця сором. Це не велич Русі, а ганьба. Я не люблю брехні і словоблуддя, крутих панів при владному кориті. Я знаю, мудрі, світлі, добрі люди, як правило, завжди прості, відкриті. І остання краплиночка цієї збірочки. Чому тебе не любить влада, знаю. Ти перед нею завинив одним. Ти завжди був і є для них чужим. Інтелігент не вписується в зграю. Інтелігент не вписується в зграю. Дякую за увагу.